Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами займаємося ранковою фізкультурою. Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться м'ячик. Але поки що ми його з вами відкладемо, бо спочатку ми займаємося розминкою. Звільніть, будь ласка, місце навколо себе, щоб вам нічого не заважало. Станьте рівненько, приготуйтесь, вирівняйте спинки, будьте уважні, ми починаємо. Крокуємо по колу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці! Вільний взмах руками. Ручки поставили на пояс і піднімаємо коліна, як чаплі. Ось так, високо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки поставили за спинку, стали навшпиньки і йдемо як балерини. На носочках. Тягнемось догори, тягнемось, йдемо на носочках, молодці. Молодці, ручки розставили в сторони, стали ножки на ширині плечей і встали на п'яточки, йдемо як ведмедики. І ще. Ось так. Молодці. Так, тепер приготувалися і побігли по колу. Швиденько, швиденько, швиденько перебираємо ніжками. Швиденько. І ще, і ще. Ніби вас хтось наздоганяє.
А тепер в іншу сторону. Працюємо ручками. Працюємо, молодці. Ще, ще трішки. Не зупиняйтесь. Молодці. Стали рівненько, спокійно подихали. Вдих, видих. Ножки на ширині плечей. Робимо вдих. Видих носиком. Вдих носиком. І видих ротиком. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Молодці. Тепер можна взяти м'ячики в руки. Стали рівненько. М'ячик підняли над головою. Робимо нахили зі сторони в сторону. Молодці. Ще. Вліво. Право. Молодці. М'ячик перед собою, ножки поставили широко. Нахиляємось донизу. Вниз. Стали рівненько. Вниз. І вирівнялись. Вниз. І вирівнялись. Вниз. І вирівнялись. Молодці. Тепер повороти в сторону. Приготувались. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. М'ячик поставили перед собою. Ручки на пояс, торкаємося м'ячика ніжкою. Носочком. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, ручки залишаються на поясі. І стрибки зі сторони в сторону. Ось так. Молодці. І ще. І ще. Не забуваємо посміхатись. Молодці. Трішечки віддихаємо. Робимо вдих і видих. Вдих і І видих. І ще раз. Вдих і видих. Молодці. Беремо м'ячики в руки. І остання вправа. Крокуємо по колу з м'ячиком. Крокуємо, крокуємо. Тримаємо м'ячик перед собою. Молодці, можна покрокувати трішечки на місці. Молодці, діти. Ну що ж, наостанок нашої ранкової фізкультури ми разом з вами промовимо такі слова. В здоровому тілі здоровий дух. Дякую, діти. До побачення!